Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves та друга частина детального розбіру молодих талантів. Як завжди, дивимося на плюси, мінуси новачків та як вони будуть інтегровані под ту чи іншу команду, яка їх обрала. А якщо ви хочете, щоб я пошукав перлини в глибині драфту та знайшов там стілів, тоді давайте наберемо 500 великих пальців догори. На минулій частині ви з цим впорались, тому якщо хочете зануритися ще глибше, тоді все в ваших вподобайках. І про коменти не забуваємо, ваша підтримка дуже важлива для мене. А тепер влаштовуйтесь зручніше, беріть щось смачненьке, а ми починаємо. Let's go! Під шостим піком Вашингтон Візардс обрали Трея Джонсона. Це 19-річний фрешмен, гард університету Техас з неймовірним вінгспаном у 208 см при зрості 195. Машина по добуванню очок. Він став найрезультативнішим гравцем NCAA в минулому сезоні, набираючи майже 20 поінтів в середньому. Гарний та стабільний кидок за дуги. Дуже впевнений, кидає з дистанції NBA без особливих проблем. 41% при catch and shoot. Легко кидає з оф-скрінів, багато переміщається без м'яча, чудова робота ніг у русі. Дивно, як багато він рухається навколо заслонів та зберігає при цьому ноги зарядженими на кидок. Агресивний шутер у транзишені. Джонсон забивав 44% з триочкової у швидких володіннях. Його офскріни вже на рівні NBA 52%. Він готовий шутер з дриблінгом, навіть здалеку забивав 38,5%. Найбільше мені подобається його впевненість та баланс тіла. Серйозно, хоч би який був темп, він ідеально вертикальний і ноги працюють ідеально для снайпера. Стабільний шутер на пік-н-ролі забивав 41,5%, хороші степбеки, сайдстепи, йому не потрібно багато простору для кидка, тому що реліз високий і швидкий, але Тре легко знаходить місце для атаки. 35% на ізоляціях. Терпимі цифри, враховуючи, що він намагається набирати переважно через джампер. Націлений не лише на кидок, сканує суперника та вибиває його з ритму. Добре йде під кільце. Мені подобається його робота ніг, думаю, він зможе набирати очки з фарби. Вважається не найкращим пасуючим, але Трей Джонсон цілком здатний грати поруч із розігруючим. Показав, що може виводити партнерів на кидок на пік-н-ролі, і я говорю не лише про великих. Він добре бачить кати, комфортно почувається під підстрахуванням суперників і легко віддає передачі з однієї руки.
Джонсону не вистачає габаритів, щоб добиратися до кільця частіше. Відмінний шутер, але не завжди може атакувати у проході. 51,5% із фарби, 46,5% при леяпах у позиційному володінні. Його перший крок не є елітним, але й не жахливий. Просто чекай, що він прокачає дриблінг. Іноді ухвалює тупі рішення, кидає з 9 метрів у ранній фазі володіння, ігнорує партнерів. Тре не жадібний і бачить їх, але грає hero ball. Спірний захисник, який був нестабільний весь сезон. Я не бачу його плеєров атаки, йому не вистачає габаритів та фізики, але більше за все лякає його пасивність і втрата концентрації. Не дуже добре грає без м'яча, точно може бути краще. Хороша новина в тому, що ментально Тре Джонсон має таку впевненість, що він приречений на те, щоб не провалитися зовсім. Погана новина в тому, що Джонсону потрібно багато виправити, щоб не залишитися просто Маліком Бізлі чи Монком. І ось далі його оцінка йде від наступних пунктів. Потрібно набрати масу, потрібно краще грати на пік-н-ролі, потрібно покращити завершення у фарбі та підтягнути дриблінг. Ще одна погана новина: він потрапив в Вашингтон, хоча поряд з Сіджеєм Макколумом і Крісом Мідлтоном, можливо, не все так безнадійно, і він зможе знайти собі правильного ментора. Нью Орлеанс Пеліканс під сьомим номером драфту обирають Джеремая Фірса, 18-річного розігруючого університету Оклахоми. Це якась гібридна суміш Джона Вола і Гілберта Арінаса. Досить атлетичний, хороший перший крок і чудове розуміння роботи у проходах. Добре змінює темп у нападі, легко сповільнюється та змінює напрямок. Хороший дриблінг, швидкі руки, чудова робота ніг, може на повній швидкості зробити розворот. Прекрасно почувається проти тиску та у трафіку, м'яч начебто приліплений до його рук. Незважаючи на такий атлетизм, має гарний флоутер. Створений для гри в transition, швидкий, легко добирається до кільця. Цікавий як ball-handler на пік-н-ролі, забиває 41%, чудово відчуває таймінг, коли потрібно вийти на суперника, а коли потрібно зачекати на зміну. Показав вміння кидати на пік-н-ролі, досить впевнений pull-up shooter, хоча поки що й не довів це цифрами. Дуже метушливий дриблінг, непередбачуваний та з багатим арсеналом рухів. Коли Фірс на майданчику, 28,5% влучання робиться з його передач. Він виріс у ролі плеймейкера, з його передач на пік-н-ролі забивають 49%, на дузі 47,5%. Віддає передачі однією рукою через весь майданчик, досить упевнений у цьому. Добре віддає у транзишені, Джеремайя абсолютно нежадібний гравець. Досить непогано читає захист, коли цього хоче, бачить лінії передачі і націлений на перехоплення, солідний захисний підбираючий.
Обмежений кидок з-за дуги. Досить низькі відсотки загалом, ще гірше кидає з дриблінгу, хоча і є позитивні моменти, як його catch and shoot і 36%. У нього хороша механіка, яка має працювати, він впевнений гравець та до того ж довів, що може кидати штрафні та середні на високому рівні. 52,5% з фарби. Джеремайя Фірс швидкий та атлетичний, але може покращити своє завершення не завжди акуратно. Може краще приймати рішення, іноді заривається та йде до кінця. Недостатньо добре закриває м'яч у проході. Дивно, що недостатньо добре старається в захисті. Він не так добре проходить заслони, але іноді втрачає концентрацію і лінується. Його легко оминають, він залишається на заслінах. Бракує габаритів для універсальності. Думаю, що може захищатися на позиції з першої по другу не більше. Я обожнюю Фірса, тому що він грає так, як я граю в NBA 2K. Його профіль та стилістика схожі на гравця, які були успішними в NBA, як Волл, Фокс та інші атлетичні гарди, іноді навіть прослизають порівняння з Вестбруком. З важливих питань, як він адаптується в позиційному нападі і як швидко зможе і чи зможе прокачати кидок. Це критично важлива частина його гри, тому що ми поки що навіть не розуміємо його позицію і чи він може бути основним болхендлером команди. Хоча, дивлячись на конкуренцію в Пеліканс, цілком можливо, що йому вдасться її виграти. Але наскільки успішний буде пік-н-рол з Зайоном, коли два гравці без кидку, я думаю, питання риторичне. Дев'ятим піком несподівано стає Колін Мюррей-Бойлс і відправляється в Торонто Репторс. Він теж цього не очікував, тому у нього вийшла така цікава реакція на відправлення у заслання в Канаду. Втім, це дуже потужний гравець, важкий форвард в прямому сенсі цього слова, другорічка університету Південної Кароліни, який нагадує зменшену версію Джуліуса Рендла, який вирішив захищатись. Один із найкращих захисників драфта, активні руки, міцний корпус, добре читає атакуючі сети. Мені подобається, як він не вимикається з гри і завжди включений у те, що відбувається. З ним на паркеті команда мала плюс 18,3 очка. Універсальний захисник на пік-н-ролі, грає розміни, дроп, він непоступливий, відновлює позицію і має міцний корпус з низьким центром ваги. Добре грає на розмінах, більше того, розуміє розміни вже зараз набагато краще, ніж багато хто в NBA. Він не класичний великий, але мав лише 36,5% проти себе в пості, 67% із фарби, видатний фініш під кільцем.
Мюррей-Бойлс не суператлет, але досить сильний, щоб завершувати із контактом. 71% на катах, не стоїть на місці, шукає можливості для проходу. Добре грав постапу в NCAA, але в NBA йому не дадуть такої можливості. Солідний підбираючий на чужому щиті за рахунок розуміння відскоків. Потенційно дуже непоганий прохід, його дриблінг покращився, він не боїться контакту, потужний і швидше, ніж здається на перший погляд. Потенційно Колін може бути загрозою в ізоляціях, він складений досить добре, щоб перти у кожному володінні вперед. Не розігрує, але досить розумний гравець, здатний віддавати хороші передачі в проходах. 21% забитих м'ячів команди було з його передач. Він не типовий гравець для пік-н-ролу, але його рішення досить добрі. Цікаво, чи його використовуватимуть як великого на пік-н-ролі в NBA. Він вокальний лідер команди у захисті, усім підказує, допомагає, керує змінами. Колін Мюррей-Бойлс не має кидка навіть на рівні NCAA, і що говорити про NBA тоді? Мене лякає, що тут поки що лише зачатки. Механіка не така погана, але потребує більшої плавності та кращої роботи ніг. Бракує флоутера, мені подобається, як він атакує в лоб суперників, але з кидком було б куди краще, хоча б із флоутером. Він грає як центровий, будучи габаритами третього номеру. У сучасному баскетболі для таких гравців немає ролі, тим паче без кидка. Права рука для симетрії, так вона не використовується. Передбачуваний, завжди покладається на фізику, але в NBA він не матиме переваги. Йому не вистачає даних, щоб проходити легко заслони, та й маю сумніви, що в NBA він зможе захищатися на периметрі. Мене бентежить, що Мюррей-Бойлс перетримує м'яч під час атаки. У NCAA це прийнято, але у NBA це навіть мінус. Приголомшливий гравець, якого незрозуміло, як використовувати. Він явно потрапив не в свою епоху і в 90-х, і навіть у нульових міг вважатися зіркою. Але зараз є багато питань, як йому адаптуватися в лізі. У нападі це великий з бажанням грати ізоляції. У захисті це вінг, який добре захищається у фарбі, командно, але з питаннями на периметрі. Але я читаю плюси та мінуси, і 80% підходять під Дреймонда Гріна. А ви знаєте, як склалась його кар'єра, тому я впевнений, що в Торонто він зможе отримати правильні настанови і вірний напрямок розвитку, попри не дуже велику зацікавленість містом, в яке відправляється. Фінікс обміняв Дюрента, щоб повернути собі 10-й пік цьогорічного драфту, і обрав шикарного центрового Дьюка та збірної Південного Судану 18-річного Хамана Малуача. І все було б добре, якщо б вони не обміняли через 5 хвилин собі Марка Вільямса за два піки першого раунду. Я вже висказувався на цю тему, більше не буду, але навіщо?
У Малуача чудові дані для завершення. Виловлює будь-які м'ячі, гарна робота ніг та швидкість, 77,5% із фарби, 1,55 очка за володіння, 65% на леяпах, 89,5% на пік-н-ролах. Готовий гравець для пік-н-ролу в NBA. Достатньо гарні заслони для гравця з його досвідом. Найвищий атакуючий рейтинг серед першорічок з 2008 року. Очевидна загроза для підбирань на чужому щиті. Може набирати очки лише трьома способами, але в кожному аспекті він чудовий. Rim runner, очки другого шансу та завершення з-під кільця відточені до ідеалу. Його захист фарби дуже хороший, і очевидно він не розкрив і половину потенціалу. Блокує нечасто, але скоріше заточений на загальне зменшення кількості кидків суперника. З ним опоненти забивають лише 53,5% з фарби. У захисті грав у різних схемах, він чудовий у дропі, але іноді піднімався вище, грав заступи, скрізь був успішний. Іноді тренер Дюка пробував з ним грати бліц та пастки, це теж працює. Виглядає, що Хаман сильніше за Лайвлі в такій же ситуації перед драфтом, їх можна порівняти. Не думаю, що Малуач може на всіх розмінюватися, але він набагато рухливіший, ніж здається на перший погляд. Контестить кожен кидок, дуже активний та агресивний. Хороші заслони, чекає на контакт, відрізає гравців під потрібний кут. Очевидно, дуже поганий пасуючий, іноді є проблеми навіть із простими передачами. За збірною його найчастіше використовували в атаці. Це був інший гравець, який у нападі був самостійною опцією. Було багато втрат, але досі не зрозуміло, чи він може робити щось самостійно. Кидка поки немає, хоча штрафні забиває стабільно. Іноді забуває про бокс-аути, це невелика проблема, але щоб стабільно забирати підбирання в NBA, потрібно це прокачати. У Хамана Малуача міцний корпус, але високий центр ваги, іноді його продавлюють у пості. Грав невеликі хвилини для такого таланту, за словами скаутів, швидко втомлюється, не вистачає фізики для гри на інтенсивному рівні. Його стрибок ще дивний, стрибає тільки з двох ніг. Він узяв до рук баскетбольний м'яч у 2019 році, і видно, що він не має бази, не має техніки поводження з м'ячем, він сирий гравець, якого потрібно підводити акуратно. У захисті ведеться на фейки та робить непотрібні помилки, він надто агресивний і цим користуватимуться. Коли чуєш африканське ім'я та прізвище, бачиш позицію центрового, то одразу згадується Хашим Табіт. Згоден, але Малуач влучив у поле зору скаутів ще до NCAA. У нього унікальні дані, він із племені Дінка, як і мейкери, як і Денг, як і Боли, але набрав масу і залишився рухливим. Це елітні навички, яких не навчити. У захисті ви зможете точно зробити його ефективним гравцем, якщо не поспішатимете і чекатимете. Хаман може помилятися спочатку.
Мене трохи бентежить, що зараз у захисті він бере габаритами, не навичками, але поки що я ладен це прийняти. Фінікс точно йде в rebuild, тому цілком можна зосередитися на розвитку молоді, і якщо їм вистачить терпіння, то вони отримають конкурента за DPOY Вембаньямі. Мемфіс Грізліс піднімаються на драфті, віддаючи 16-й пік, пік першого раунду 2028-го від Magic та два піки другого раунду, щоб обрати під 11-м номером Седріка Коварда. Це гравець на крило з довжелезним вінгспаном, який провів 3 роки у Вашингтон Стейт. Ковард стабільний та впевнений шутер з 40% за дуги в останній сезон, стабільний об'єм catch and shoot, робоча механіка зі швидким та високим релізом. Він непогано грає піндауни та хендофи, влучає з отримання, рухається без м'яча і завжди заряджений на кидок. Добре працює з будь-якими скрінами від партнерів. Добре атакує клоузаути, прокачав свої проходи, досить креативний, намагався грати пік-н-роли, покращив кати та лейапи понад 70% за весь сезон. Transition у районі 66%. Любить грати у пості. У нього не найкраща робота ніг, але достатня для місматчів, 66% у таких володіннях. Той, хто не розігрує, але добре пасує відкритим партнерам, позбавлений егоїзму. 20,5% усіх забитих кидків були з його передачі. Седрік скоріше конектор у команді, ніж розігруючий, але робить це на високому рівні. Активні та дуже довгі руки, що покривають багато простору на майданчику, постійно переміщуються. Хороший потенціал для страхуючого, досить непоступливий та відновлює позиції. У Вашингтоні часто використовували як страхувальника у фарбі, і він добре справлявся з цим. До того ж, він стабільний підбираючий. Непогано захищається на периметрі, хороша латеральна рухливість, не боїться контакту, буде успішним у розмінах з другої по четверту позицію. Гарний захисник, але буває, що втрачає концентрацію, дивиться на м'яч, а не на ситуацію, зустрічає захисників без захисної стійки, помиляється на змінах, нічого серйозного. У нього нормальний дриблінг, але не елітний. Він досить часто покладається на швидкість та контакт, не так добре бачить зміни та грає досить просто. Потенційно є питання щодо його створення кидка. Він не був такий гарний проти команд, які перебувають у топі, його статистика в цих матчах сильно гірша. Я високо ціную Седріка Коварда, тому що він готовий гравець, здатний бути корисним уже зараз. Бачу багато в його грі від Кігана Мюррея і думаю, що це ідеальна заміна Дезмонда Бейна. Його стеля може не настільки висока, тому що мене бентежить питання щодо його позиції в нападі, але в крайньому випадку ми отримуємо 3D, який може рухатися від заслонів, і він цілком зможе закривати крила разом з Джейленом Велсом в майбутньому.
Черговий ретельний розбір молодих талантів підходить до свого кінця. Нагадаю, що якщо хочете продовження, то не забуваємо про це написати та поставити лайк. Розповідайте друзям, нехай якомога більше людей дізнаються про усі рухи найкращої ліги світу з баскетболу. Звичайно, дякую спонсорам каналу, а також хто підтримує канал фінансово. У описі є всі посилання для цього. А на цьому все. До скорої зустрічі.